Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Мабуть, кожна людина з усього свого життя береже спогади дитинства. Хтось згадує затишок рідної домівки, хтось мамину колискову, хтось вперше почув ласкаве слово. А в моєму дитинстві залишилися ті прекрасні пишні спогади про свята. І тепер, дивлячись на прутики червонолозу, що вкриті сріблястими котиками, я завжди згадую свята цвітної неділі, а по-іншому ще кажуть вербна неділя. Традиційно в суботу хлопчики приносили до церкви віти верби, і настоятель їх освячував. Повернувшися з відправи, батьки завжди символічно били своїх дітей, повторюючи такі слова: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожити. А звідки ж походить нас назва Великдень? Існує декілька легенд. Одна із них, назва Великдень, з'явилася наприкінці першого століття в Україні, коли Ісус Христос народився. Дні були яскраві і світлі, шість днів на тиждень, і тільки в суботу заходило сонечко. Але після розп'яття Христа дні стали коротші і такі, як ми отримуємо сьогодні, і бачимо зміну день і ніч. І коли говорять Великдень, то цей великий день настає. Також існує ще інша легенда, яка з'явилася набагато раніше, сім тисяч років тому. На світі жило три брати – Тур, Пан і Яр. Вони були мисливцями, і одного разу, коли вони пішли полювати по майбутніх українських землях, Яр побачив наші широкі лани та степи. І він сказав братам: я більше не хочу полювати, я хочу зорати цю землю, засіяти її пшеницею, спекти хліба і нагодувати всіх людей. І тут перед ним з'явилося золоте орало. І Тур сказав: це буде моє. Тільки доторкнувся до орала, його попалило полум'я. Пан каже: ні, все буде моє. І також отримав опіки. І тільки Яр зміг доторкнутися до цього орала. Він зорав землю, одну, другу, третю стежинку. Він засіяв пшеницю, він напік хліба і нагодував усіх людей на землі. І, в принципі, це й назвали Великдень, Великий день. Ось такі дві версії. Але існує ще інша назва, як ми говоримо, свято Пасхи. І пасхальний ангел є прообразом Христа. Його називають Ангел Божий, Ангел Пасхальний, Пасха. А що ми знаємо про писанки? Фарбовані яйця або великодні яйця. В давнину цим займалися жінки, писанкарки, а іноді були чоловіки, писанкарі. Але якщо цим займався чоловік, то, як правило, він був знахарем. Завжди на писанках відображалася природа України, рослини. І, як правило, це були рослини лікувального характеру. У минулому писанки правили своєрідні такі амулети, оберіги для сім'ї. І тому узори або орнаменти, вони відображали символику, символічне значення мали для кожної сім'ї, для кожного регіону України. І хотілося б на закінчення цитувати слова Михайла Стельмаха, цитую. Народ живе красою, уміє не лише створити, а й обезсмертнити себе в прекрасному. Стільки стрілося в писанці казка, пісня, бувальщина, материнська колискова і росяна стежка дитинства, вінок першого кохання і дужність повноліття, мудрість старості. І називається так, так тому, що в той час, коли Христос народився, сильно світило сонце і стояли такі довгі дні, що теперішніх треба сім зложити, щоб був один тодішній. Свято Великодня в Україні символізує відродження і обновлення. Зі святом вас, шановні українці!